Чи вдома, дома, господар дома, вірю тебе.
За тиждень після коляди напередодні Нового року щедрий вечір. Оскільки за християнським календарем це день преподобної Меланії Римлянки, що померла чотириста тридцять дев'ятого року, то його й називають Меланками або Маланками, а наступний день – Василями. Народна уява по-своєму трактувала ці імена. Одну дуже цікаву версію свого часу записав на Буковині поет Юрій Федькович. До пізнання віри Христової наші люди вірили в прабога Вседержителя. Він мав чотири сини і п'яту дочку. Донька його – це наша мати Земля, яку звали Ладою. Земля Лада мала двоє діток. Одного сина на ім'я Радо князь Місяць та доньку Весну Маяну, що її потім почали звати Мелана Маланка. А звали її так тому, що цілому світу була вона мила, бо цей світ квітами і зеленим листом уквітчала. А тому, що лихий змій всім чинив зло, то він заповзявся Маланку, сестру місяця, до свого підземного царства забрати. Він її таки нарешті вкрав, у той час, як брат місяць був на полюванні. Але у діда Змія її викрав Васильчик і з нею одружився. Отож святкування Маланки мало символізувати весну, що вирвалася з неволі. Якщо перед Різдвом готували багату, переважно з дванадцяти страв вечерю, то напередодні Нового року, себто тринадцятого січня, щедру. Вона не мала такої великої кількості вибору, але була вельми смаковитою. Ковбаси, смажене м'ясо, печення, локшина і обов'язково млинці, як символ сонця. Повечерявши, сусіди йшли один до одного миритися, щоб Новий рік зустріти в мирі та злагоді. Парубки та дівчата в цей вечір водили маланку з козою та щедрували. Хлопці вибирали з-поміж себе витівника, перевдягали його в жіноче вбрання, і він виконував роль маланки. Заходячи в оселю, ватага робила шарварок. Особливою непосидливістю відзначалася маланка. Вона розкидала сміття, заглядала в мисник, щоб відшукати глечик з молоком і помазати ним припічок. А тому господарі заздалегідь приховували всяке господарське начиння від маланки. Гурт у цей час приспівував: «Наша маланка качура пасла, за ким вечірня зоря не згасла, а як вечірня зоря згасла, наша маланка качура напасла».
Хоч дівчиною, пелехатою.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір. Здрастуйте.
Чи дозволите
Прошу, прошу щедрувати.
Чи дозволите козу завести?
Прошу, приводьте.
Добрий вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з довгими рогами. О, коза, о, сіра я, о, біла я, о, бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, а в Михайлівці всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко.
Ой! Що з козою?
Ой, Боже, що сталося?
Лишенько, Марися, що тобі стало?
Слухайте, моя коза, мабуть, здохла. Треба послухати, чи, чи дише, чи хвостиком вона ще, ой, колише.
А чи дише?
Не колише?
Дише чи ні?
Не знаю.
Ану, ану послухайте.
Треба, треба, ой, подождіть, подождіть, послухаю, подождіть, послухаю, оцим глечиком він саме лучше слухає в мене.
Послухати чи порухати?
Тихо, тихо, тихо. Ні, не дише, а тут, а у,
Не дише? Не дише.
Марися!
у, у пупі послухаю.
А я? Вкупі там слухай.
Ні, не дише.
Ні? Не дише.
А може, поміж рогами.
Здохла коза, а гарна була. Оце повний глечик молока було такого смердючого, але було. Ой, Боже ж мій Боже, що ж маю робити? Може мені бігти до нашого хвельшера аж на той куток.
Та до якого
Так треба
Кізонька,
там фельдшера?
бігти.
кізонька ж,
Коли ж добіжиш, то вона й
Але лучше до лікаря.
волохатенька.
здохне.
А, людочки
Може
Тягнем,
добрі,
ветерин...
тягнемо до лекаря, га?
ветеринара якого чи...
може поможіть мені її з хати витягти?
Хапайте, тягніть. Беріть, беріть, тягнемо.
Ой, тяжка.
Чекай, чекай, не тягни.
Важко, не натягни.
Чекай. Треба лікаря привезти, чи може
Почекайте.
Марись, не вмирай.
листа написати, га?
Саме лучше у Харків.
Московські лікарі нічого не.
Харків?
У Харкові. Там такі лікарі, я сама там була, радикуліт лічила.
Та це ж поки той лист дойде, а поки той лікар
А що там за лікарі?
А бабу ворожку поклич.
поїде, тут треба свого лікаря.
Свого лікаря де ж взять?
Ворожка не поможе козі.
Може, серед нас є лікаря такий.
Ой.
Е, де? О, є.
Не треба мені листів писати, не треба доктора лікаря викликати.
Ой,
А ви хто?
Я є сам доктор-лікар, київський аптекар.
хорошо ж як. О.
Кров вливаю, виливаю.
Так. Ого.
Свої чужі болячки вставляю.
Та нам своїх досить уже.
Вливає і вливає.
Що у вас сталося?
Ой, в нас таке сталося. У нас горе, горе
Та ось лежить, не дихає.
Коза вмерла.
лікарю.
Коза на ноги злягла.
Коза, слухайте, плигала, плигала, а потім впала і здохла.
Ти бачиш?
Рогами колише?
Михайлівці вбили.
Не колише, хвостиком не дише.
Ось о, виклич.
Зубами не клацає?
Клацала, а тепер я не знаю. Ану подивіться, огляньте, огляньте.
Да, але я мільйон беру за те, що огляну, а два за те, що в рот загляну.
Ой! Ого!
Ого!
Де ж такі гроші? Ну подивіться ж, ну ну ну, просимо.
Ну, як така, як така річ, то тоді вашу козу треба зарубати, шкуру мені отдати, м'ясо попорити здати.
Ой. Ого. Та ну, та шкура добротна.
А що ж у нас залишиться?
А молока, а колядувати з чим?
А що ж, ну що ж, а що ж нам? Ні, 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 нам.
Смака немає.
Умовили. Я огляну.
А ви йому штучне дихання.
Ой, гляньте йому в рота, в рота.
Не треба електрошоку, не треба, це буде довго.
Подивіться, подивіться.
Що?
Та ваша козі сто лет, у ней вже й зубов не.
Як як?
Неправда.
Учора морквочку тільки їла.
Подивіться. Вона ще молоденька, то ще не виросла.
Дивіться, як сволок підгризла.
Не повиростали.
А сволок підгризла і пальця мені мізинного згризла на пів, уже пів нема.
Підгризла. Зуби є, подивіться ліпше, подивіться.
Слухайте, може щось їй зробіть? Може яку
Пане
Та ми
таблеточку дати?
лікарю,
Таблетки дорогі.
просимо.
Чи укола якого?
пане лікарю, за платою діло не стане. Наша господиня багатенька і сама живе, але все ж таки в неї гроші є.
Е, Багатенька. Ага.
Ви уважте, уважте, полікуйте.
Уважте, уважте, уважте вже, уважте.
Ну, як така річ, то тоді треба дуду брать, козі жилу надувлять,
Ага. Так. О!
Надуйте ж, надуйте.
козу оживлять.
Давайте, у пупа їй дміть, у пупа.
Спробуй. Живу.
Надула жила, коза ожила, та й пішла лося, та й підвелася, та й пішла коза, та й стрибаючи, та й стрибаючи, звеселяючи, го-го коза, го сірая, го білая, го бистрая, ой розходися, розвеселися, по сьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза кустом, там жито кустом, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито ковою, де коза туп-туп, там жита сімку, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
О, добре коза скаче.
Молодець, кизонька.
Ожила коза. А може Маланку дозволите завести до вашої хати ще?
Прошу, прошу.
Давайте маланку, дівчата!
Мала, о, Маланочка наша.
Зробіть поле.
Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила, приблудила в чисте поле, аж там Василько плужком море, аж там Василько море, горе поганяє, на маланочку поглядає, на Маланочку поглядай.
Василю!
Ой, дівочко, маланочко, коли до тебе приходити, коли до тебе приходити, коли до тебе приходити, скрипки цимбали приносити, скрипки цимбали приносити.
Ой, ой,
Чепчику, Василечку, посію тебе городочку, посію тебе городочку, буду тебе шанувати, та тричі на день поливати, тричі на день поливати, три рази на день поливати, що суботоньки проривати, що суботоньки проривати, що суботоньки проривати, за русу косу затикати, за русу косу затикати, за русу косу затикати, та й до церковки прохаджати, та й до церковки прохаджати.
три
Наша маланка не робоча, на ній сорочка парубоча, на ній сорочка парубоча. Наша маланка господиня, сорок грядок одна диня, сорок грядок одна диня. Наїхали купці з бару, добрий вечір, господару, добрий вечір, господар.
А
Нам люди говорили, що вас дині зародили, що вас дині зародили. Сторгували тую диню за сто рублів, ще й за гривну, за сто рублів, ще й за гривну. Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить, нашу маланку Василь водить. Ні стежечки, ні доріжечки, пішла маланка до воріжечки, пішла маланка до воріжечки. А ворожка п'яна була, нашої правди не Сказала, Маланці правди не сказала.
Миколо! Бачили?
Наша Маланка господиня вже й помила й помастила, вже й помила й помастила. Наша Малені ложки мила, ложку тарілку й опустила, ложку тарілку й опустив, ложку тарілку діставала, шовковий фартух замочала, шовковий фартух замочала. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре сюди, туди, висуши фартух межи люди, висуши фартух межи люд.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями. Будьте здорові з праздником, з Новим роком!
Будьте здорові! Нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Що так гарно нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Опівночі ватаги припинялися, оскільки наступав Новий рік, а отже закінчувався щедрий вечір. Серед українського народу існує поетичне повір'я, що новорічна ніч для віруючих людей розкриває небо, і вони можуть просити у святих все, що їм забажається. Нібито в цей час вода може перетворитися на вино, камінь на хліб, глина на мед тощо.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома.
З приходом Василів починалися нові обрядові дійства, але, очевидно, найцікавішими були новорічні засівання осель збіжжям. Це пов'язано з тим, що Василь є покровителем землеробства. Посівальники, і це знову спочатку робили діти, засівали оселю житнім чи пшеничним зерном, примовляючи: на щастя, на здоров'я, роди Боже жито пшеницю і всяку пашницю, будьте здорові з Новим роком та з Василем.
Якщо діти засівали удосвіта, то вдень це робили дорослі, одвідуючи одне одного. При цьому була одна відмінність – зерном не засівали оселю, а потрушували господарів, приказуючи «сійся, родися, жита, пшениця, всяка пашниця». На щастя, на здоров'я та на новий рік, щоб уродило краще, як торік, коноплі під стелю, а льон до коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Будьте здорові, з Новим роком, дай Боже. Господарі намагалися зібрати все зерно від посівальників і підгодовували птицю, щоб краще неслася та справно вилуплювалися курчата. Вдень на Новий рік селом ходили ватаги, перевдягнені мандрівники на зразок маланок.
Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Святим днем будьте здорові, господине, у вашій хаті.
Добрий день, добрий день, заходьте.
Святим Василем будьте здорові.
Спасибі, будьте ви здорові.
Чи дозволите ваш дідух обмолотити на новий урожай?
О, будь ласка, будь ласка, обмолотіть мені на
Та засівати чи дозволите?
А де ж ваш дідух?
врожай.
Деінде в тих родинах, у яких не було дітей-хлопчиків, посівальникам пропонували обмолотити сніп рай. Господиня застеляла посеред хати ряднину, а господар клав снопа і вручав одному або кільком полазникам качалку та макогона. Вдаривши кілька разів по колоссі, роботу припиняли. Натомість газ заставив сніп рай на покуть, де він перебував до голодної куті, а обмолочене зерно ділили на три частини. З однієї засівали господу й сусідів, іншу тримали для весняної сівби, а решту віддавали корові, коли вона отелиться. Обряд новорічного засівання перейшов із дохристиянських вірувань, адже наші далекі пращури відзначали новолітування весною, напередодні посіву зернових. Тому переважна більшість символів і дійств зберегла прадавнє коріння. Від Різдва і до Василів не годилося замітати хати та виносити з неї сміття. Це пов'язували з тим, що впродовж тижня до оселі повертаються добрі духи-покійники, які після святої вечері розміщуються на покуті біля дідуха та снопа раю, а також на сіні, яким притрушують долівку. Ось чому, щоб не винести разом із сміттям долі щастя, люди й не замітали оселю.
Сіто по сіто на нове літо, роди Боже, жито пшеницю, всяку пашницю, коноплі під стелю, льон по коліна, щоб у нашої господині головка не боліла.
Так. Добре, дякую.
Прийшли ми до вас, господине, в цей святочний час, принеш- прийшли і принесли до вас світло нового ясного року. Хай же в вашому новому році буде у вашій хаті лад і достаток. Хай в душі вашій сяє світло оцього нового вогненого року. Хай е, в вашій душі буде е, сяйво і любов. Хай люди коло вашої душі гріються. Дай же Боже е, всьому мирові на злагоду і на щастя. Дай Боже.
Спасибі, спасибі.
Дай Боже.
А де ваша торбиночка?
Новий рік завжди був найбажанішим святом у кожній родині. З ним пов'язували краще, ніж у старому сподіванки, завбачували добробут, родинну злагоду, щедрий урожай зернових та садовини, приплід худоби, здоров'я на людей. І хоч впродовж тисячоліть довелося чотири рази зміщувати в часі новолітування, згадаймо, дай Божичі святкували його весною, з прийняттям християнства перенесли на осінь, а пізніше на перше січня за старим стилем, і нарешті для зручності утвердилася сучасна дата. Загальна обрядовість залишилася більш-менш сталою.
Людям на здоров. Так красно нас приймали, добрим словом нас вітали.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.